Оголошені в Росії навчання із застосуванням тактичної ядерної зброї свідчать про те, що росіяни програють у війні з Україною.
Так, Путин поручил Генштабу провести в ближайшее время учения с отработкой применения нестратегического ядерного оружия.
Не можна вірити жодним червоним лініям росіян. Вони завжди підвищують ставки незалежно від цих червоних чи коричневих ліній, які вони колись малювали. Зокрема, вони завжди використовують підвищення ставок, коли програють. Тому головна мета оголошених так званих навчань із застосуванням тактичної ядерної зброї, тобто імітація навчання, це банальна гра м'язами. В будь-якому випадку це лише навчання, навіть якщо росіяни й намагаються продемонструвати свою силу. Втім, особовий склад під час цих навчань відпрацьовує навички використання тієї чи іншої зброї. Але це все блеф, оскільки тактична ядерна зброя перебуває на спеціальному зберіганні далеко за Уралом. А те, що будуть проводити навчання зараз, це лише імітація.
Це використання тих інструментів, які залишаються в арсеналі московського гопніка. І слід тут не забувати, що широкомасштабна агресія і невиконання російськими військами завдання за три дні захопити Київ призвели до того, що противник розпочав навчання стратегічних ядерних сил. І тоді всі якраз були спрямовані на те, щоб оцінювати можливість застосування стратегічної ядерної зброї. Як бачимо, цей етап пройдений, вже стратегічною зброєю ніхто не лякає. І в арсеналі російських терористів залишається, на жаль, ще тактична ядерна зброя. Чому не лякає стратегічною ядерною зброєю? Тому що Російській Федерації дали чітко зрозуміти, що будь-які намагання бряцати стратегічною ядерною зброєю, воно ж розвернеться проти Російської Федерації. Але тут слід зазначити, що таким же чином розвернеться і застосування тактичної ядерної зброї Російської Федерації, тому що для України це також знакова заява, і це свідчить про те, що росіяни відчувають те, що не можуть досягти власних цілей. Це було заявлено на тлі заяв з Лондона про можливість застосування далекобійних засобів зброї по канонічній, так називаємо, території Російської Федерації. Це було заявлено на тлі заяв з Парижу, на тлі того, що Війська Франції можуть зайти в Україну. І тут якраз спіймали Російську Федерацію на протиріччях. Їх декілька. По-перше, вже далекобійні засоби британські били по, по тим же тимчасово окупованих територіях, і не було ніяких там заяв. І це означає, що в Росії відносяться по-різному до того, що загарбили, розуміючи, що це не їхнє і що за це буде відповідальність. І тепер намагаються, скажімо так, вистроювати оті ж знову таки червоні лінії. Але знову ж невідповідність тому, що Російська Федерація одразу, як починала перед початком широкомасштабної агресії, говорила про загрози з НАТО і поставила ультиматум НАТО, потім вона просувала наратив, що вона веде боротьбу з НАТО на території України. І після заяви того, як з'являться війська НАТО в Україні, вона провела чергову таку собі червону лінію. Вони готові воювати з НАТО на території України, але без військ НАТО. Так що, в принципі, це ми бачимо такий акт відчаю з боку Російської Федерації. І ну, те, що вони проводять ці навчання, це говорить про те, що зараз тут необхідно якраз підсилити в першу чергу інформаційно-психологічну складову впливу як на власне населення, ну так і намагатися діяти на країни, що підтримують Україну. Але бачимо, що якщо перше ще працює у Російській Федерації, то друге, ну це вже слабо працює на наших партнерів.
А є ще такий момент, я тут недавно а, прочитав, що крім тактичної, стратегічної ядерної зброї, є ще можливість споряджувати артилерійські снаряди ядерним боєзарядом невеличким. Наприклад, радянська самохідна гарматна установка «Піон», двісті третій калібр, вона може бути заряджена таким снарядом з невеликим ядерним боєголовкою, невеликою. І чи сприйматимуть наші партнери постріл з такої гармати? Воно прилетить, вибухне, і шкоди від нього буде багато. Але це ж начебто не застосування якогось там суперозброєння для того, аби відповідати всім там альянсам чи Сполученим Штатам підключатись, чи Британії. Чи подібний інцидент буде розглянутий як застосування ядерної зброї, на вашу думку?
Ну, тут ви вірно відмітили, і тут слід зазначити, що саме тактична ядерна зброя – це от декілька таких типів, що застосовуються з артилерії, а, до речі, не лише там з піону, використовується в тому числі і артилерія менших калібрів, це і акація, і МСТА-С, і гіацинт, до них є боєприпас три В Б три, який потужністю по одну кілотону. До того ж, згадано піону або тюльпану, там вже снаряд три Б В два на дві кілотони. Ну і відповідно до такої ж тактичної ядерної зброї відносяться і заряди до ракет до Міг двадцять дев'ять, двадцять сім, ну і сучасних Су тридцять чотири, там же заряди по, від по сто-двісті кілотон. Ну, крім того, ще Т Р К «Іскандер» застосовуватися може, ті ж ракети Х двадцять два, ну та там вже триста п'ятдесят кілотони. Це все вважається тактичною ядерною зброєю. І відповідно будь-яке застосування ядерної зброї ядерної держави проти неядерної держави, а тим більше тої, за якою, за якою поручилися ядерні держави там по Будапештському меморандуму, хоча ми вважаємо, що він формальний, але ця формальність все ж таки примушує наших партнерів діяти і брати це до уваги, бо та будь-яке от таке застосування, воно викличе реакцію не лише наших партнерів у вигляді там С Ш А, Великобританії, Франції, але й того ж Китаю, ну, коротше, країн-членів ядерного клубу, тому що це небезпечна ескалація, небезпечний прецедент, який, ну, таки загрожує е, взагалі зламу архітектури безпеки світу.
Пане Валерій, Нідерланди, з'явилась новина, планують почати передачу військових літаків-винищувачів еф шістнадцять в Україну з осені. Якось цей графік, знаєте, посувається, посувається і посувається. Ну, але маємо, що маємо, як то кажуть, в Росії. Вчора пропагандисти почали волати на все горло про те, що, значить, будь-який борт еф шістнадцять буде розцінено ними, який буде літати над нашою територією, як носій ядерної зброї, бо він начебто може переносити такі ракети, а Росія не буде розбиратися. Будь-який борт буде сприймати як носій ядерної зброї. Що означає ця заява і чи означає це, що Росія таким чином намагається погрожувати Заходу, кажучи, що якщо з якоїсь з країн прилетить цей літак, то в ту країну полетить і наша якась там, можливо, ракета?
Ну, це знову ж таки, скажімо так, воплі вопіющого в пустелі. І, і по суті справи, Російська Федерація розуміє, а, до речі, в неї подібних носіїв тактичної ядерної зброї, включно з тими же артилерійськими системами, ну, на десятки тисяч знаходиться. А як оцінюють, ну, наявність тактичних боєприпасів, то вона може оцінюватись там за різними оцінками від тисячі до декількох тисяч тактичних ядерних боєзарядів. Ну і звісно, що оця заява, вона свідчить про те, що е, страх зараз все ж таки є перед еф шістнадцять, але не як перед носіями ядерної зброї, тому що в Російській Федерації розуміють, що на даному етапі, звісно, що вони не будуть носіями ядерної зброї, і тим більше, що в концепції НАТО зараз переважно роль відіграватимуть вже новітні літаки Еф тридцять п'ять, які є більш, скажімо так, руйнівною силою, проти якої у Російської Федерації мало інструментів. Тому вони зосереджуються якраз на тому, щоб от такими лякачками сповільнити або, ну, намагатися запобігти появі в Україні еф шістнадцять. Але ми бачили до цього і тим більше зараз бачимо, що от подібні все ж таки намагання Російської Федерації піднімати так от ставки і залякувати, вони фільтруються нашими партнерами, і все ж таки ми сподіваємося, що той план по передачі нам західної авіації у вигляді еф шістнадцять, він буде реалізовуватися.